Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні в Україні святкують День української вишитої сорочки. Ми з лекторкою якраз ось у вишитих сорочках. А пишіть плюсики в чатику або в коментарях до цього відео, якщо ви також маєте вишиті сорочки або мрієте в майбутньому їх собі вишити чи придбати. І сьогодні також ми разом з орнітологинею Ганною Кузьо будемо говорити про водоплавних птахів, чим їх не можна в жодному разі годувати. Перед тим, як я передам слово Ганні, хочу вам нагадати структуру нашої лекції. А вона складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція Ганни Кузьо, потім ми з вами граємо в Kahoot і відповідаємо на ваші запитання. І тут також, попри велику кількість плюсиків в чаті, що ви сьогодні до нас потрапили після того, як зареєструвалися в нашому чат-боті, я все-таки хочу ще раз для всіх нагадати, що з наступного тижня посилання на Zoom на кожен вебінар буде інше, воно буде змінюватись, тому для того, щоб потрапляти на наші вебінари, будь ласка, не забувайте реєструватися. Після реєстрації вам буде приходити посилання на Zoom. Якщо раптом виникають будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся до нашої команди. Ми це робимо для того, щоб зробити наш лекторій тут в онлайні більш безпечним та комфортним, і щоб можна було потім повернути деякі опції, які в нас були в перших сезонах, наприклад, відео під час дискусійної частини. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тепер хочу вам нагадати про нашу лекторку. Дехто з вас вже знайомий з нею, адже Ганна була у нас і в попередніх сезонах. А для тих, хто сьогодні вперше буде слухати Ганну, я сподіваюся, що ви отримаєте багато цікавої та корисної від неї інформації. Тож з нами сьогодні на зв'язку Ганна Кузьо, орнітологиня, координаторка екоосвітньої роботи природоохоронних територій Карпат у Франкфуртському зоологічному товаристві. Ганно, привіт!
Привіт! Дякую всім, що приєдналися. Це дуже круто, радію. Сподіваюся, що тут є і ті, хто вже зі мною зустрічався онлайн, і хтось новий, хто вперше почує про птахів. Якщо ви вже Якщо ви вперше на моєму вебінарі, напишіть 100 в чатику, а якщо ви вже були на вебінарах, напишіть 200. Цікаво просто порівняти. <laughs> 100-200. А поки ви пишете, потихеньку почнемо, не буду затримувати. Отже, водоплавні птахи, ну, ті, що плавають по воді, все просто, все зрозуміло. Перший, хто спадає на думку, переважно це лебідь. І дуже часто нам так хочеться порозглядати їх зблизька, тому що це такі красиві птахи, що ми для цього їх підгодовуємо, сипемо їм якісь там крихти хліба, печива, хто що має. Вони завжди підпливають, і так їх можна порозглядати, цих красивих птахів зблизька. Так чим же ж їх можна чи не можна годувати? Ну, якщо коротко сказати одразу наперед, то для здоров'я диких лебедів та качок, та взагалі всіх водоплавних, їх краще взагалі не годувати нічим. Але ми зараз детальніше поговоримо про це. Взагалі є, давайте познайомимося, які взагалі птахи є ці водоплавні, хто вони такі. Це не лише лебідь, який був на фотографії щойно, а це велика група птахів, які називаються гусеподібні. Різні родичі гусей, вони звідти походять. Це назва, це лебеді, гуси, казарки, качки, черні та інші. Всього таких цих родичів гусей є 38 видів в Україні. То досить багато насправді, так? Не тільки гуска, качка і лебідь, так? Аж 38. І є різні групи птахів, ми не будемо зараз, звичайно, їх всіх досліджувати, але так, щоб ви могли зорієнтуватися, впізнати їх в природі, є кілька таких груп, є качки-поплавки. Чому качки-поплавки? Вони плавають на воді, наче рибальський поплавок. Напишіть, будь ласка, плюсик, хто коли-небудь рибалив, або, можливо, ви не рибалили, але ви знаєте, що таке, як виглядає вудочка, як виглядає поплавок. Напишіть плюсик, я подивлюся, чи ви хтось колись рибалив раніше, а чи ви розумієте, про що йде мова. <clears throat> Напишіть плюсик, якщо ви розумієте, що таке поплавок або рибалили. Бачу плюсики. Максим, Влада, дякую. Хто ще не написав плюсик, можете...
Ганно, є дуже багато плюсиків, просто вони приходять мені в особисті повідомлення, тому так, ти можеш робити паузу, я тобі буду зачитувати.
Так? А, я зрозуміла, все.
Пишуть також плюсики, що були досвіди, коли зловив бичка, а потім коли плюсик, що знають, але при цьому не рибалили раніше.
Але класно, ми розібрались, що таке поплавок. Дякую за ваші коментарі. Отже, є качки, не лише крижень, які ви бачите на фотографії, але й інші види качок, які Вони не занурюються повністю в воду, вони завжди плавають на поверхні. І ось на фотографії тут з зеленою головою крижень, саме з цього виду качок одомашнили свійську качку, тому свійські качки часто виглядають так само, ось як ця дика качка на фотографії. Але не лише крижень є в природі, в природі є багато інших видів качок. Мій любимчик – це шилохвіст, це качечка з таким загостреним шилоподібним хвостом. Я дуже люблю їх. Ну, їх не так багато є в Україні, але вони дуже класні. Ще дуже легко запам'ятати широконіску. Це така качка теж з зеленою головою, але з дуже широким дзьобом, тому широконіска називається, широкий ніс. Ну і багато інших видів качок, звичайно, але це так, щоб ви орієнтувались, що видів качок є багато, і саме ці качки, вони такі от прикольні. Їхня фішечка в тому, що вони плавають лише на поверхні. Посередині ви можете побачити, як цей качиний поплавок виглядає. Тобто, фактично, хвостик, задня частина тіла завжди залишається на поверхні, навіть коли вони занурюють шию, голову вниз під воду. Повністю зануритись під воду, плавати під водою вони не можуть. Їх завжди буде повітря виштовхувати трошки наверх, як поплавок. Всі качки мають статевий диморфізм. Що це означає? Що самці значно яскравіші за самок, лише самки насиджують кладку та дбають про виводок, самка такого маскувального забарвлення, тому вона має завжди ховатися і не кидатися в очі серед очерету. А самці такі красиві, їх легко впізнати. І більшість цих качок, ми говорили, так, що їх, ну, взагалі гусеподібних є 38 видів, і більшість з них мігрують, тому більшість з них можна зустріти під час весняної або осінньої міграції. У нас про міграцію колись був вебінар, напишіть мені 500, якщо ви були на моїх вебінарах про міграцію птахів. Отже, переважно більшість цих видів ми можемо побачити весною або восени. Зараз не так багато, але все рівно зараз в гніздовий період теж є чимало цих пташок. Але також давайте я поговорю про качок-пірнальників. На відміну від качок-поплавків, ось тут відео вам має бути видно, ось бачите, теж качка. Але вона плаває під водою, тому що це інша група качок, які вміють повністю занурюватися і плавати під водою. Тобто це не такий крижень, з якого одомашнили качку, це інша група качок. Вони теж бувають різними на вигляд. Зараз я спробую ось. Наприклад, попелюх. Це на вигляд качка та й качка, просто не зеленою, а коричневою головою. Але це взагалі інша група качок. Вони, звичайно, родичі, але вони от справді пірнають. Вони повністю можуть шубовснути під воду, сховатись під водою. Тому якщо ви бачите сіреньку качку з коричневою головою, це попелюх, і він вміє плавати під водою. Гоголь.
Дуже рідкісна, на жаль, в Україні качка, його більше взимку можна або під час міграції побачити, а зараз на час гніздування вони досить рідкісні. Занесені до Червоної книги України. Дуже симпатична качка, мені вони дуже подобаються, і теж вони плавають під водою. Крех великий, тут самець з самкою на фотографії, теж плавають під водою, і в них такий загострений дзьобик, тому що вони ловлять рибу. Вони не лише плавають під водою, так ще й доганяють рибу під водою. Теж статевий диморфізм, тобто це от чернь, наприклад, одна з видів черни, тут з червоним дзьобом, такий красивий яскравий самець, самка, бачите, теж маскувальна, як у всіх видів качок. Вони прекрасно пірнають, на відміну від качок-поплавків. Ось це крех в такому, бачите, в процесі, поки він пірнає. Тому, як іноді ви спостерігаєте за ними на водоймі, наче є качка, потім оп, кудись зникла, це вона могла пірнути. І теж вони здійснюють міграції. Так, зараз. Гуси. Гуси, ну, досить всі знають, що таке гуска, тому що з гуски сірої, яка є диким птахом, одомашнили свійську гуску. І ось так виглядає гуска сіра от на цій великій фотографії. Дикий представник гуски сірої, вона в нас цілий рік трапляється в Україні на різних водоймах. Переважно, на відміну від лебедя і качки, вони так близько, ці дикі гуси, не підпливають до людей, вони переважно досить обережні, полохливі, такі вони, ну, побоюються людей. Якщо ви коли-небудь бували за кордоном, часто можна зустріти в різних європейських країнах казарку канадську, яка от привезена з Канади, з Америки в Європу, і вона успішно собі живе в дикій природі в Європі. У нас в Україні її дуже мало, майже ще немає, але західніше в Європі вона вже в природі трапляється. Гуска білолоба, вгадайте, чому білолоба, тому що в неї білий лоб. Ну і інші є види гусей, просто щоб ви знали, що не одна гуска сіра є в природі, але багато має родичів. І отже, лебеді. Лебедем найбільш поширений вид лебедів, який в нас цілий рік трапляється на території України, це лебідь-шипун. Якщо ви колись бачили лебедя-шипуна, напишіть плюсик. Я впевнена, насправді, що ви всі бачили, але мені цікаво, може раптом, якщо мінусик, якщо ніколи не бачили. Якщо ви в природі не бачили лебедя-шипуна, напишіть мінус. А якщо бачили, напишіть плюс. Я зараз зазирну в чат і подивлюся на плюсики, мінусики. Бачу плюсики, бачу навіть 3 плюсики хтось пише. Ну, так, насправді поширений птах, всі <laughs> знають, про що я говорю. Гаразд, то ми з вами, скажімо так, на одній сторінці, всі розуміємо, про що йде мова. Лебедів бачила, але не в природі, але все рівно бачила. Так, прекрасно, ви всі розумієте, що це великий птах, гарний дуже. <clears throat> Отже, хто з цих птахів зимує в Україні? Як ви думаєте, от з тих всіх птахів, яких я назвала, Чув, як лебідь шипів на собаку. Так він може і на людину шипіти насправді. Та. Хто з них може зимувати? Ну, перш за все, крижень. Оцей крижень, з якого одомашнили дику качку. Тож цей крижень – це птах, який може здійснювати міграцію, але якщо водойма не замерзла, він може зимувати. Саме взимку найчастіше люди хочуть їх підгодовувати, думають, що їм потрібна допомога. От тому крижня, ну і крижня, власне, найчастіше можна побачити на різних там ставах, водосховищах, річках цілий рік, і взимку вони в великій кількості трапляються. Лиска – це не є родич качки, але вона поміж качками, лебедями часто теж плаває. Чорна така, як міні-качечка, <laughs> виглядає з білим дзьобом і лобом, лиска. Чому лиска? Тому що ніби лисину має на лобі, тому вона так називається лиска. І вона цілий рік, зараз теж її можна часто зустріти на водоймах. Лебідь-шипун теж один з найпоширеніших, найчисленніших зимувальників з водоплавних птахів. І ось таку картину взимку можна побачити часто на водоймах, що крига є, трошки відкритої води, і на цій кризі може сидіти лебідь-шипун. І люди думають, якщо він на кризі, це означає, що він примерз, і його потрібно рятувати. Насправді він не примерз, він може просто відпочивати на кризі. І в нормі здорові лебеді, вони дадуть собі раду і ніколи не промерзнуть до криги. А поки є відкрита незамерзла вода, вони там собі будуть шукати їжу. Так. І питання наше, про яке ми сьогодні, ну, над яким ми сьогодні з вами подумаємо, так годувати тих птахів взимку чи ні? Якщо навколо крига, лід, сніг, мінусова температура, як взагалі їм допомогти? Зараз, звичайно, сонечко світить, тепло, так люди вже багато не хвилюються, але все рівно, ну, хочуть теж підгодувати навіть зараз часто лебедів, качок. І як варто їх годувати взагалі? Почнемо з того, що нам потрібно зрозуміти, що їдять водоплавні птахи в природі взагалі. Так, от тут на фотографії чорний лебідь, він в Україні тільки як, ну, в утриманні є, його в природі в нас нема, це австралійський вид. І ось він своєму пташеняті дає якусь зелену таку штучку. А хто мені скаже в коментарях, що тут вони, чим він годує? Корм. Чим годує цей лебідь на фотографії, як ви думаєте? Водорості, бачу, хтось написав. Кого є ще?
Гусениця, мох.
Гусениця, ага, мох або трава, ялина, водорості, листя, мох. Та, дякую за ваші варіанти, схоже на такі, як я ловила палицями з води. Ух ти, клас, ви вже досліджували, значить. Хвоя. Я зрозуміла, різні варіанти є. Та, це Така водна рослина. Зараз я вам покажу. Ага, ось тут лебеді-шипуни. Зараз я покажу вам фотографії цієї водної рослини. Лебеді, як і качки, вони як поплавки, вони занурюють шию повністю під воду, і завдяки тому, що в лебедя довга шия, він може трошки глибше дістати навіть до дна, якщо він біля берега плаває, своєю довгою шиєю. І що їдять? Що качки, що гуси, що лебеді, а вони занурюються в воду, щоб знайти водорості, водні рослини, різних безхребетних, личинок, комашок, ракоподібних, дрібну рибку, жаб, пуголовків, ікру, все дрібнесеньке, що вони можуть своїм дзьобиком взяти. І ось ця рослинка, про яку ви думали, що це хвоя, вона справді чимось нагадує форму, ну, форма нагадує хвою. Це поширена водна рослина, пухирник звичайний. Це не є водорость, це є вища рослина, але вона живе в воді повністю весь час. Якщо витягнути з води, вона так буде, як соплі висіти. Дуже поширена, я впевнена, що ви можете її легко знайти в озерах, в ставках. І цей пухирник – це такий, як знаєте, як салат для птахів, і вони всі, і крижні, і лебеді, і лиски з задоволенням їдять цей пухирник, цю рослинку. Я таких купу бачила. Класно, Валерія, молодець. Та я думаю, що якщо ви зараз будете, ну, там, після вебінару протягом наступного тижня десь гуляти біля водойми, зверніть увагу, можливо, ви цього пухирника, якщо і не бачили раніше, то я сподіваюся, що ви його знайдете. Ось тут, наприклад, на фотографії жаба трав'яна своєю ікрою. Ну, жабу, звичайно, ні лебідь, ні качка не буде їсти, але якщо ікра є, ще з нею не вилупились пуголовки, то нею теж можуть водоплавні птахи поласувати. Або навіть якщо маленькі пуголовки, якщо там примудрився лебідь там, чи гуска зловити пуголовок, вона їх може з'їсти, поки вони маленькі. Дорослу жабу вони, звичайно, з'їсти не можуть, тому що ні качка, ні гуска, ні лебідь не мають зубів, як жоден з птахів, вони не жують, вони мусять їсти щось таке дрібненьке, що вони зразу заковтнуть. Тому тільки дрібненьких тваринок вони можуть їсти. Що ще можуть поїдати <clears throat> наші водоплавні птахи? Різних червів. Ось тут на фотографії ви бачите лінійка на білому фоні, лінійка, міліметри позначені, такі дуже дрібнесенькі, кілька міліметрів довжиною, червоного кольору черви. Їх не потрібно боятися, вони дуже крихітні, абсолютно безпечні для людей, вони такі зовсім безобідні, як то кажуть, а їх чимало може бути у водоймі, і вони дуже важливі для виживання водоплавних птахів.
Тому що це такий, як можна сказати, делікатес для пташок. Ну, не тільки, насправді, птахи їх їдять, але вони дуже важливі в екосистемах. Є така комаха водомірка, вона тут на фотографії зверху в правій частині, і вона на фотографії разом з своєю жертвою, водомірка – це хижак, і от тут вона вполювала муху. А цю водомірку може вполювати якийсь водоплавний птах. І це, ну, такий колобіг в природі. Та водомірка їсть муху, а водомірку теж хтось може з'їсти. Водомірки, вони прикольні тим, що бігають по поверхні води і не тонуть. Ви колись бачили водомірок? Напишіть плюсик. Плюсик, якщо бачили водомірок. Мені дуже вони подобаються, як вони бігають по воді, і в них лапи навіть не провалюються. І ти бачиш, як вони перебігають, але вони не тонуть. Дуже класно це виглядає. Бачу плюсики, там всі розуміють, про що йде. От цих водомірок теж можуть поїдати водоплавні птахи. Всіма улюблені комарі. Ну, це я так жартую, улюблені, тому що всі ми знаємо, хто такі комарі. Всі влітку іноді взагалі проблема, коли вони починають кусати ввечері, не знаєш, чим пшикатись, де заховатися. І дехто мене питає, для чого взагалі в природі комарі, якщо від них одні такі страждання. Так ось личинки комарів, вони ж живуть у воді. Ненавиджу комарів, ну я розумію вас. Особливо, якщо у вас алергічна реакція на укуси комарів, це взагалі не весело. Але личинки комарів у великій кількості, вони всі в водоймах, тому біля води більше комарів, <laughs> тому що звідти вони вилуплюються, вилітають. І оці личинки, вони завжди біля поверхні води, їх дуже легко будь-яка качка, гуска чи лебідь може їх з'їсти. Тому це, ну, дуже важливий елемент, тому що їх їдять всі птахи водоплавні і не тільки птахи, звичайно. Тому личинки комарів фактично, ну, це такий один з ключових елементів взагалі екосистем, важливий для багатьох організмів. Ще тут одна личинка жука-плавунця. Жук – цей плавунець, він в дорослому віці теж плаває під водою, але в нього тверда оболонка, а личинка, вона м'ягенька, тому її можуть їсти водоплавні птахи. І є багато інших безхребетних твариночок, дрібнесеньких організмів, якими можуть поласувати водоплавні птахи, які ця їжа є для них корисною. Ну, всіх комах тут вам не покажу, тому що це величезне різноманіття видів. Це можна досліджувати як окрему тему. І просто щоб ви орієнтувалися, що ось така комашня, різні черви, різні личинки – це суперова, корисна суперфуд <laughs> для водоплавних птахів. <clears throat> Якщо ж ви комарі ок, а кліщі для чого? <laughs> Там, це складніше питання, кліщі. Я давайте вам дам відповідь після завершення, я зараз договорю до свою тему. Отже, якщо вам дуже хочеться підгодувати все-таки лебедів і чи качок, то Тоді варто подумати, добре, а чим же ж годують гусей чи качок в селі? Якщо ви коли-небудь в селі, в бабусі, в дідуся, чи там просто десь бачили, чим годують, можете навіть написати. Можливо, ви допомагали навіть. Ось є зернові суміші різноманітні для птахів, кукурудза, так, молодець. І найпростіше це справді кукурудза, суха, це може бути кукурудза з пшеницею, тобто просто таке зерно сире, можна взяти кілька жменьок на березі біля води, розсипати, або в воду, але ну, недалеко від берегу, зразу при березі. Акуратно так покласти, і тоді крижні, лебеді, гуси зможуть ним поласувати. І це така корисна їжа буде для них, яка не псується, яка є фактично не шкідливою, а навпаки корисною. Гречка краще ні, краще кукурудза. Ну, я так здогадуюсь, що гречка їм не буде абсолютно шкідливою, але краще притримуватися канону, як то кажуть. Кукурудзу з пшеницею можна їм спокійно, впевнено давати, якщо ви дуже хочете їх підгодувати. Але взагалі лебеді не потребують вашої допомоги ні взимку, ні влітку. Ми коли підгодовуємо їх, ми ж це робимо, давайте будемо відверті з собою, ми це робимо для себе, тому що ми хочемо подивитись на цього птаха зблизька. Але самі лебеді цього не потребують, ні качки, ні гуси. Ми вже бачили, що на попередньому слайді, скільки різних маленьких живих організмів є у водоймах, і от цим це багато різноманітної корисної їжі для них. Нашої їжі їм не потрібно. Ага, тут бачу, я годувала лебедів дуже дрібними шматочками моркви, буряка, помідорів і листям, яке вони самі їли. Любава написала, ну це ви постаралися справді корисну їжу їм організувати. Прям респект. Дуже мало хто так старається, ви молодець. Але чим точно не можна годувати ніяких птахів водоплавних взагалі, це хлібом. Хліб, він... Дивіться, якщо по-чесному, якщо ви дасте трошки хліба, а решта їжа – це буде його природна їжа чи зерно, тоді це ок. Але переважно ж люди не йдуть з зерном до птахів в парку чи десь на водоймі. Всі несуть батони, печиво, чіпси. І в великій кількості це виходить шкідливо. Ну, так само, якщо ви з'їсте там одну цукерку в день чи дві, нічого страшного не станеться. Але якщо вам будуть давати просто кульок цукерок замість нормальної їжі, то вам не буде добре. Тому хліб не є поживним, його не можна давати взагалі. Плюс дуже такий важливий момент, що Хліб якщо багато хліба буде їсти гуска чи качка, чи ось ця казарка, як на фотографії, вона буде його їсти, цей хліб, так? Але в хлібі немає достатньо всіх поживних, різноманітних поживних елементів, різних речовин, які потрібні для її організму. І в результаті можуть виростати деформовані махові пір'їни, як от на фотографії в цієї казарки. Це називається крила янгола, ця хвороба, і це фактично каліцтво пташки, тому що вона не може літати з такими крилами. І вона, власне, від такого нездорового, шкідливого харчування виникає ця хвороба, тому, ну, тобто це фактично з вини людей, які постійно приносили і годували хлібом цю казарку. Ще один момент, який дуже важливий, що хліб, навіть якщо ви принесли свіжий батон лебедям, покидали його в воду чи поклали біля води, він дуже швидко зіпсується, покриється пліснявою, і птахи будуть його їсти. Але коли зіпсований хліб вони з'їдять, це вже буде шкідливо, тому що ці шкідливі речовини потраплять в їх організм. Ми зіпсований хліб не їмо, правда, тому що це шкідливо для нашого здоров'я. Тим більше не можна птахам зіпсований хліб їсти. Тому взагалі ніякий хліб нести їм не потрібно. Навіть свіжий хліб у воді швидко зіпсується. Тому ми так не будемо робити. І від мене є для вас на наступний, після завершення вебінару, у вас буде наступний тиждень час на домашнє завдання. Що ви можете зробити? Знайдіть найближчий ставок чи річку, чи навіть якщо немає ставка чи річки, от біля мене, наприклад, немає, то в мене є такі в лісі недалеко від мене великі калюжі. Якщо якась калюжа велика, це теж така міні-водойма. І ваше завдання – це дослідити безхребетних мешканців цієї водойми. Чи це калюжі, чи це озеро, чи це річки. Безхребетні мешканці – це ті, про яких я вам розповідала. Різні личинки, черви, комашки, все, що там буде. Вам потрібно порахувати різні, ну, скільки різних видів ви там знайдете. Що вам для цього знадобиться? Вам потрібно трошки підготуватись, потрібно якесь відерце або миску, якою ви зачерпнете воду, щоб ви мали в чому тримати це, от поставити на березі і наливати туди воду. Меншу посудинку бажано теж мати, бажано з білими стінками, тому що на білому фоні краще видно комах. Тобто це банально може бути звичайний пластиковий білий стаканчик. Ну, або щось інше, але на білому краще видно, тобто пошукайте вдома, чи якесь горнятко, щоб вам було зручно, легко з цього відерця щось, якусь одну комашку взяти в маленький стаканчик і розглядати. І бажано мати лупу, щоб гарненько роздивитися ці всі живі організми.
І ви можете просто взяти цим відерцем, начерпнути водичку, можете трошки з дна трошки зачерпнути, тому що в мулі теж бувають якісь специфічні організми. Можете також якісь водні рослини зачерпнути, і це все потім по одному можете в маленьку посудинку з водою перекладати і по одному під лупою розглядати. Дуже важливо, не забудьте в кінці випустити всіх малюків назад в водойму. Так? Ми подосліджували і повернули їх назад в їхню домівку. І таким чином ви зможете дослідити, що на вашій водоймі можуть їсти водоплавні птахи. Ось таке ваше завдання – зробити таке міні-дослідження. Ага, бачу. Валерія пише, я колись налила води у відро і, здається, бачила там личинок комарів. Та, якщо кілька днів і тепла погода на дворі поставити це відро, то я впевнена, що там <laughs> комарики можуть завестись, тому все може бути. І в мене все. Дякую за увагу.
Ганна, дякую тобі за цю цікаву розповідь. Тож, друзі, хочу іще раз тим, хто зараз з нами, нагадати, що з наступного тижня доєднатися до вебінару можна буде тільки після реєстрації в нашому боті. Science Kids Bot, ви реєструєтесь в ньому і вам приходить посилання на наш вебінар. Будь ласка, не забувайте реєструватися. Також хочу вам сказати, що у вівторок, 21 травня, з нами на зв'язку буде кріобіологиня Наталя Труфанова, де ми будемо з нею намагатися зрозуміти, чи можна безпечно заморозити людину для довгих космічних подорожей. Як ви думаєте, це можливо чи ні? Можете вже зараз писати в чатику тут або в коментарях до цього відео. І також поділіться, наприклад, інформацією, яка вам найбільше запам'яталася, або яка для вас була новою, чи найбільше вразила вас сьогодні на події. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео, підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб знати, коли виходять нові випуски Science Kids. І, звісно, будемо дуже вдячні, якщо ви напишете коментар. Чим більше коментарів, тим більш видимим це відео буде на Ютубі. Дякуємо ще раз, що ви з нами, і до нових зустрічей. Па-па!